Пузик, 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 пузик. Може, я там берег підтягую трохи. Які губки у нього. А, подколоті чуть-чуть. Красиво. І губань! Містер Губань взяв на креветку. А чому губань? А чому губань? <laughs> Ви подивіться на його губи. На креветочку взяв. А чому на креветочку? Тому що макрель він вже об'їв. Ви подивіться, які губки у нього. А? А, подколоті чуть-чуть. Красиво. І в інстаграм. Ну, гарна риба. Кажуть, вона навіть їстівна. Кажуть, вона навіть їстівна, але ну не знаю, таке їсти відпускаю. Ну, гарний, гарний. Так, і губка, губка. Але зуби там такі під тою губою. Хижачок, хижачок. Все, пливи, хижачок. А да. Прийшов я на нове місце. Видивився його по карті і мені здалося це досить гарною ідеєю. Місце прекрасне. Добиратися сюди трошки незручно, але справа в тому, що потрібно подивитись самому і все потрібно пробувати. Я вважаю так. Це в мене розвідка перший раз. І от з чим я стикнувся. Глибина тут не дуже велика. Я не можу докинути до глибини тої, яка мене цікавить. Все, що я докидаю, воно тут, я не знаю, метрів 10-12, може, наверно, не більше. І з чим я стикнувся? Закидаю, є риба, є у мене покльовки вже відбувалися. Достав я одного краба. Не став знімати, тому що не зміг підняти. Я його дотащив ось сюди до берега, підняти не зміг. Да, і краби мене не цікавлять, я ж за рибою прийшов, а не за крабом. Якби я хотів краба, я б закинув краболовку. І з чим я стикнувся? Забиває все губань. Зараз спробую в прямому ефірі це продемонструвати. І воно, і пішов, і пішов, і пішов. Мабуть, не засікся. Воно що робить? Видно, не видно? Ого. Ні, це щось, якийсь зацеп. Зацепився, обірвався. Ну, зацепився грузком. Не гачком, а грузком, при тому, що була риба. Але один гачок залишився. Тому я поцепив креветку.
І єсть. І щось у нас є, щось сидить. Отака от дрібнота, оце я за неї і переживаю. Може попробувати якусь, я не знаю, силіконочку, не силіконочку, да потягати його. Але я, мабуть, не за цим зараз прийшов, це розвідка. І розвідка показала, що риба тут є. Розвідка показала, що вона клює, але це не товарна риба, не те, що я хочу. Це ось отакі, чуть більшенькі, чуть меншенькі, але отакий губань. Така от прекрасна риба. Скільки її тут? Тому я зараз ще протестую, декілька разів закину і буду міняти, мабуть, місце. Тому що це не те, що мені потрібно. Можливо, пройду лівіше, правіше. Цього я відпускаю, хай живе. На креветочку і ниточку. Отак. І клює дуже швидко. Шикарне місце. Сюди треба би якось приїхати, мені здається, понирять. Тут буде дуже гарно, дуже цікаво. І глибина тут дозволяє зробити це. Тому наразі я переходжу в інше місце. Розвідка буде коротенька. Ну, немає перспективи зараз наразі в цьому місці. Класне місце. Шикарний пляж. Ну, не шикарний, але нормальний. Але добиратися сюди, звісно, трошки важко. Єсть, звичайно. Мусор, ну це кругом є. Без цього ніяк. Місце для костра. Ширина пляжа метрів 25, мабуть, не більше. І от така гарна галька. Надо буде сюди приїхати якось покупатися. Але складнувато добратися. А воно є спуск. Я бачу. Спуск підйом. Я обходив дуже далеко. Оказується, вон по вірьовочці, по вірьовочці. Можна туди вибратися. Я не ризикнув там спускатися. Я не побачив, що тут є вірьовочка. Ну добре, наступний раз буду знати, можна скоротити трошки цей маршрут. Йду назад на старе місце. Значить, на що я сьогодні хочу половити, спробувати? Мої любимі кальмарчики. Гачок досить великий, я не знаю, який це розмір. Ну, гарний гачок. Скумбрія, креветка. Зараз я хочу дослідити це питання. І ще один шматочок скумбрії. Я завжди продіваю двічі і витягую на цю сторону.
Так, жало я, ну, інколи залишаю відкритим, а інколи ховаю. Великі куски не ставлю поки що. Ставив я і великі куски, і різні пробував. Я б не сказав, що на великі куски краще клює. Експериментую, пробую різні варіанти. Гарненько замотую і кальмарчиком його підпираю. Кальмарчик як декорація, як доповнення, як вишенька на торті. Ще один такий лайфхак. Старі свої пількера, все самі дешевші, вони пооблазили, побилися, погнулися і взагалі вони вже не пригодні для ловлі. Але я їх по три штучки колечками з'єдную, ну це приблизно тут чуть більше 100-110, можливо, грам. Це сороковка, це також сороковка, а це, мабуть, тридцятка. Може, ну да, мабуть, тридцятка. І даю їм другий шанс, даю їм друге життя, друге дихання. Я не знаю, як це правильно сказати. А викинуть я його завжди встигну або обірвати. Так, і в мене відчуття є, що це щось несерйозне, щось типу пікше. Зараз дьоргає. Але покльовочка була. Перша покльовка була спустя, ну, 5 хвилин, як я закинув свої оці великі гачки з кальмарчиками. Спробую трошки підтягнути. Це несерйозно. Хочу пошукати трошки скумбрію. Тут, можливо, вона є. Можливо, нема. Підтягну метр або два. Потім пошукаю скумбрію, а потім і другий спінінг закину на пікшу. На пікшу або на щось таке не дуже крупне. Поставлю камбалячу систему. Да, це пікша. Треба лівіше, мабуть, перекидати. Вона мені не дасть ловити, але і сама не спіймається. Для неї це занадто крупний гачок. Хотів трошки сказати про правила риболовлі тут, де я ловлю. Я ловлю в Норвегії, місто Берген і вокруг міста Берген. Плюс-мінус там 20-50 кілометрів, куди можна дістатися автобусом, тому що автомобіля в мене немає і це все я роблю громадським транспортом. Мені це якось вдається, транспорт тут ходить досить добре, але менше з тим. Перше, що ти робиш, це так, приходиш під водойом і пробуєш на вкус водичку. Якщо вода сольона, значить можна ловити без питань, не треба ні ліцензії, нічого. А от по розмірах риби вже треба дивитися конкретно, яку можна брати, яку не можна брати.
Це вже треба конкретно дивитися, сезон, не сезон. Я знаю, що у нас йде, наприклад, тріска від 40 см, пікша від 30, здається, сантиметрів. Сайду або люра можна брати практично любого розміру, тобто це не промислова риба і тому вона не ціниться. Бери скільки хочеш. А про все інше я вже буду розказувати по ходу рибалки, не все відразу. Але в соленій воді ліцензія не потрібна, і це головне. По річках і озерах ситуація набагато складніша, треба багато вивчати, і в кожному місті, в кожній комуні воно є до кожного водойома свої правила, і вони їх можуть змінювати як їм завгодно. Так, я подумав, що макрелі, мабуть, тут вже я не спіймаю. Ушла вона вся десь в інше місце. Мені кажеться, все, сезон закінчився. У нас, по крайній мірі. Тому я зараз другий спінінг переобладную також на донну снасть і буду ловити. Та пікшу, мабуть. Що буде клювати, і буду ловити. Можливо, тріску, можливо, пікшу, щось таке. Поставлю туди нормальну оснастку і буду ловити. Пройшло досить багато часу, я не знаю, півгодини, хвилин 40, я вже і перезакидав і розподілив їх по різних секторах, тому що задовбувало дуже якась дрібнота. Тут така ситуація, що пішла покльовка, і я її засік, але, як ви бачите, мікрофон в мене в руках. Я його поцепити, чесно говоря, дуже незручно. Але, здається, там щось невелике є. А сюди попробую. О, може так буде. Хоч і без вітрозащити. Але ж звук має бути, тому що так вийшло випадково. І щось там таки сидить. Щось невелике. Ну тут не дуже понятно, це такий в мене спінінг, що я його досконало не вивчив. Чомусь на нього не дуже часто клює. Ух, але вже щось є. І як же мені його виводить? Зараз побачимо, що це для початку. Але судячи з того, що там гачки досить великі, то й риба має бути відповідною. Або мені просто хочеться, щоб так було. Ой, зацеп. Зацеп. Це там край той. Щось я вже там риби не відчуваю. Ні, наче щось є. Наче щось є, відцепився. Там таке те погане місце, його обходить дуже складно.
Оце пікша на такий гачок взяла. Ну нічого. Пікша, значить пікша. Стандартна. Кілограм плюс. Пікша. І взяла на нижній гачок. І зараз ви побачите розмір гачок. А, чи це тріска? Ні, пікша. Я думав, що вона на такий гачок не зможе клюнути. Так. Зараз її треба вивести сюди. Я її думаю, що заберу. Вона по розміру вже проходить. Засіклась вона нібито добре. Піднімати не буду. За нитку попробую багориком. Багорик щось. Так. Пробую отак. Раз. Трішки ближче підвести. Отак раз. Ну що, вітаю. У нас вже є рибка. У нас вже є рибка. І взяла вона. Я не думав, що вона здатна на такий гачок взяти. На нижній гачок, і подивіться на розміри цього гачка. Це, ну, странно, як мінімум. Я думав, що таке неможливо. Ось сюди був наш зацеп. Все слимачка витащили. Так, гачок, ви подивіться на цей гачок. Але ж взяла. Значить, може. Що важить, не важить. Не знаю, я думаю, що кілограмчик в ній точно є. Добре, зараз зважу, спробую. Ох. Ну що, вмикаємо наші ваги і пробуємо її важити. Так, це ж мені руками треба взяти, да? Обов'язково руки вимазати. О, я придумав. Що я придумав? Я ж можу перчаточку надягнути. Це ж буде зовсім по-другому виглядати. А ну. А ну. О, нормально. Добре, зручно. Так. Дивимося. Кіло 200, чуть більше. Ну, як я й говорив, вона кілушна плюс-мінус. Закидаємо далі. Ще маю трохи часу посидіти. Отака от звірюга нам попалась сьогодні. Гарно, гарно. Ловим далі. Хвилин через 15 зайде сонце. Заховається. І все, і треба буде збиратися, уходити звідси. Поки видно, бо тут така дорога складна, що ноги можна зламати на раз-два.
Ах, та не може бути. Я не зрозумів, чи це зацеп, чи це риба. Ніби тягне. Ніби риба. Але фрикціон не спрацьовує чомусь. Він у мене достатньо розжатий. Ого, щось я не розумію, що відбувається. Може, я там берег підтягую трохи сусідній. Чи той, що напроти. Ніби щось іде, але дуже-дуже якось воно туго йде. Я не вірю своєму щастю, що це може бути риба. Якось воно не дуже сопротивляється уже. Але йде дуже туго. Іде дуже туго. А головне, що йде. У мене ще ж тут цей зацепчик. Як його обійти би? Було б добре. Я не знаю, на що воно похоже. Бо дуже вже воно <clears throat> туго йде. Це не схоже на рибу. Хоча покльовка була риба 100%. Може, це краб якийсь. Хоча спочатку ніби мені здалося, що воно сопротивлялось, тянуло донизу. А зараз просто кирпичом висить і все. Піноблоком. Як 8-кілограмова тріска. Майте совість, в мене вже рука болить. Це якийсь каменюка, я не знаю, що це. Аж нитка звенить. Я не знаю, що це таке. Зараз узнаємо разом. Що це за зацеп такий серйозний. Ніби пішло. Ніби я цей зацеп обійшов, але щось ну прям дуже туго. Я не знаю, що це таке. Якби я знав, що це таке, а так я не знаю, що це таке. І навіть і приблизно і не догадуюсь, що це. Взагалі. Взагалі, але воно йде. Стало. Стало. Ніби пішло. А, аж руку судомить. Я щось думаю, що це не риба. Щось мені так здається. Спінінг прямо на пределі працює.
Це не риба. На фрикціон не забирає взагалі. Воно просто висить. Чи ні, ось ніби щось і ворушиться. Нам головне, щоб воно дотащилося. Подивіться, що це таке разом. Бо я не знаю. Буде дуже шкода, якщо я його не дотащу. Що це таке? О! А! Он воно що. Он воно що. Ух, я це побачив вже. Я це вже побачив. Я не знаю, що з цим робити. Я вважаю, що це треба, мабуть, відпускати. Це скат. Але як мені його відпустити, я не знаю. Це не дуже, не супер великий скат. Ой-ой-ой-ой-ой, чи стояло воно того, чесно говоря, я не знаю. Заради картинки так. Але це було прям титанічні. Ах, я його брати не хочу руками. Прям титанічні зусилля. Ах, цікаво. Цікаво. Ну брати його руками, у нього шипи є. І шипи досить, досить гарні. Я його покажу і відпущу. Тому що я думаю, що це брати не можна. Ух, це було дуже важко. Повірте мені на слово. Спробую його, звичайно, зважити. Ух, і потім покажу. Ну його в баню. Цього ската. Так. Сонечко у нас уже заходить. Часу у мене не залишилося. Все, пішло на заход. Отака от красота навкруги. І поки є трохи часу, хотів би вам показати, що ми з вами спіймали трохи ближче. Колокольчик треба туди поставити. А там щось клює. А там щось клює. А ну, щось дьоргало. Фух. У мене рука отвалюється просто. Хто ж знав? Ні, я чув, що їх дуже-дуже важко тягнуть, ну щоб наскільки. І тут відбувається покльовка. І що це було? Як це получилось? Просто я поняв, що відбулося. Ой, ладно, закругляюся з цим.
І тут я б хотів би зупинитись буквально на одну секундочку і пояснити, що відбулося в цей момент. Ви бачите мій затуп, тому що я не відразу зрозумів, що відбулося, і до сих пор не можу зрозуміти, чому це відбулося. Я придбав дорогий дайвовський шнур 0,28, суперкрепкий, з усіма напиленнями, з усім, чим можна, і він у мене просто лопнув під час покльовки. Я не розумію, чому таке відбулося. Буквально за декілька хвилин до цього я робив підтяжку, тобто я підтягнув, зацепів, нічого, ніде, ніяких закрутів, заворотів не було. Чому так відбулося, я не знаю. Жалко, звісно, що я втратив близько 80 метрів шнура і, ну, маємо, що маємо. Так, добре, сонце заходить і буквально декілька останніх хвилин, щоб показати вам оце чудіще. Шипи присутні на хвості. Так, це досить небезпечна штука. Тому я акуратно спробую її зважити і потім відпущу. Так, ваги. Він не суперкрупний. Ваги на нулю. Він не суперкрупний, я спробую ваги зацепити за карабінчик. Я вже той грузок відмінусую, там грам 80. Але одною рукою і дуже вже мені не хочеться, щоб він мене штрихнув. Так. І що там у нас? 3 3260. Ну, 3 кілограма, 300. Хай. Плюс-мінус. Отак він виглядає з цієї сторони. Мені ж його треба якось відчепити. А за той хвост я не хочу його трогати. Цікава штука. Досить незвичайна. Я його акуратно зараз відпущу. Можна ось сюди хвост трошки наступити і погладити його. Його погладить. Я думаю, що їх, мабуть, і їдять, але я не думаю, що нам стоїть це забирати. Я думаю, що якби камбала, питань нема. Який цікавий в нього рот. Ха. Класна штука. Пузик, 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 пузик. Щас відпущу, не переживай. Отакий він. Отакий він. Тепер я зрозумів, який він цей скат. І хвостом дирк-дирк. На камінні взагалі не замітно.
Зараз відпущу, відпущу. Не переживай. Все, відпускаю, відпускаю. Так, очі бояться, а руки роблять. Треба його відпускати. Поки ще видно, щоб показати, що я його відпустив вам всім. Отака от штука. За таким от хвостом колючим. Головне, щоб він мене не саданув. Так, піду я трошки от сюди. Не знаю, мені здається, його не дуже добре видно, тому що вже посіріло, він такого кольору, що... Так, зараз за хвост я його держати не буду. Я думаю, що він зараз відійде і попливе. Пливе, друже. Дамо йому декілька хвилин. Він дихає. Небезпечна штука. Колись я його навіть пробував, куштував, але з ним скільки мороки, да і нехай живе. Потім почитаю, можна їх брати, не можна, бо я не в курсі справи. Все, пішов. Ну і по ітогу у нас сьогодні виходить лише одна така пікша. Зараз я її почищу і заберу додому дві філеєчки.
Знайшовши інформацію про цього ската, я зрозумів, що він не такий небезпечний, як я про це тоді думав. Саме тому я так поводжуся з ним обережно. І його дійсно можна брати, і його дійсно можна їсти. Але не в цьому випадку. Колись ми його обов'язково скуштуємо, але це було дійсно цікаво. А на цьому все. До нових зустрічей. Всім пока.